А може, винні в руйнуванні України рашисти і Путін? Звичайно, що ні. Ну, вони винні так опосередковано. Ну, вони є такі дикі, агресивні, вони століттями винищували українців, вчиняли голодомори, геноциди, репресії, депортації. І ми це знаємо, бо ми ж знаємо історію України, правда? Вчились в школі гарно. Тож, ну, як їх можна звинувачувати? Звинувачувати можна нас, що ми не осмілились обрати жодного разу україноцентричну владу України. Обрати у владу таких людей, які би були здатні захистити Україну проти того лютого ворога. І не лише захистити, але остаточно вирішити росіянське питання і знищити ту кляту Росіянську Федерацію. І все. То чому ж люди не голосували 30 років, вимирали, деградували, емігрували, голосували за будь-яке лайно, лише не за українців? Ну, а якщо за українців, то за деградованих українців, які втратили свою національну ідентичність, які не є україноцентристами, які не є правильними українцями. Тож, панове українці, ви маєте чудову нагоду на наступних виборах все справити. Якщо вам не хочеться, щоб Україна остаточно зникла з карти, то голосуйте правильно, голосуйте за українців, за україноцентричних українців. Слава Україні, слава величному українському народу!